Сезонний одяг для жінок, дітей та чоловіків, взуття, товари для дітей, а ще медичні багатофункціональні ліжка та генератори. двадцять сім тонн необхідної допомоги до Хмельницького обласного гуманітарного штабу при Хмельницькій обласній раді прибули із Німеччини.
Сьогодні маємо приємну позитивну подію, вкотре на гуманітарний штаб, який, до слова, з перших днів повномасштабного вторгнення функціонує при Хмельницькій обласній раді в місті Хмельницькому і працює в рамках підтримки всіх В П О в розрізі всіх територіальних громад, надійшло нове надходження за підсумками напрацювання депутата Хмельницької обласної ради Іващука Сергія Петровича з благодійною організацією німецькою, яка вже втретє передає необхідну допомогу для вимушено переміщених осіб, які, враховуючи збройну агресію, отримали прихисток сьогодні на території нашої області. Насправді це досить посилена допомога, це двадцять сім тонн необхідної провізії, а саме це п'ятнадцять генераторів, чимала кількість матрасів, необхідного медичного устаткування в вигляді медичних багатофункціональних ліжок, це продукти харчування довготривалого зберігання, необхідний одяг, візки. Ми дякуємо усім міжнародним партнерам, зокрема і даній благодійній німецькій організації, за відкрите добре щире серце і за те, що вже дванадцятий рік і четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні не зупиняються в частині підтримки нашої держави в цей складний час. Переконана, що дана необхідна допомога буде посиленою підтримкою для всіх категорій людей, які цього потребують, зокрема, можливо, в майбутньому для підтримки закладів обласного підпорядкування, де проходять необхідну реабілітацію і соціально незахищені верстви населення.
Зібрати такий величезний вантаж вдалося завдяки напрацюванням депутата Хмельницької обласної ради Сергія Іващука з німецькими партнерами та колегами з благодійної організації «Бьозілер України Гільфе». Плече підтримки благодійна організація підставляє Хмельниччині вже не вперше.
Хотів подякувати благодійній організації Бьозелер Україна Гільфе, яка якраз носить назву одноіменної громади містечка Бьозель в Нижній Саксонії, за постійну систематичну підтримку України, українських жителів прифронтових територій, переселенців гуманітарною допомогою. Сьогодні якраз два, дві вантажівки вивантажилися гуманітарною допомогою в Хмельницькому гуманітарному штабі обласної ради, які якраз зібрали наші колеги з громади Бьозель, і які це продовжують систематично. Я дякую пану Ральфу, пану Франку, всім колегам, які беруть участь якраз в зборі, транспортуванні цієї гуманітарної допомоги. І мені дуже приємно, що німецький і український народ єдині, і сьогодні всіма можливими і неможливими засобами ми намагаємося вистояти в цій жахливій війні, яку розв'язала Росія. І я переконаний, що як би важко не було, ми вистоїмо і переможемо.
Допомога буде спрямована для потреб внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають у регіоні, та комунальних закладів.